Доброго часу, мої кохані та шалені, доброго часу доби. Сподіваюся, що не тільки кохані й шалені, але й щасливі. Наразі в нас 5 варіантів, і ми будемо дивитись таке цікаве питання, чи обманює ця людина вас чи ні? Обманює чи ні? Та-да-та-там. Нагадую, що мене звуть Kateryna, що я завела цей канал для того, щоб ділитися з вами своїми знаннями та практикувати українську. А давайте однією картою, а якщо буде потрібно, то витащимо доп. Я прошу вас підписатись на цей канал, поставити вподобайку, поділитися цим відео зі своїми друзями, залишити коментар, якщо це для вас доречно. Я дякую вам за те, що ви зі мною. Я запрошую вас обрати один з варіантів, який ви бачите. Я наразі зробила фоточку для прев'юшки. Вас може приваблювати якийсь варіант, ви можете бачити якийсь камінчик як більш яскравий чи більш теплий. І це абсолютно нормально, це якраз те, що вам потрібно для того, щоб обрати цей варіант. Ви також можете обрати декілька варіантів, щоб подивитись, наприклад, декілька людей, чи обманюють вони вас, чи вони з вами щирі. А ми з вами розпочнемо з першого варіанту. І перший варіант у нас горний кришталь. Чи обманює ця людина вас, чи ні? Ця людина всю правду вам не говорить, не обманює, проте скриває, приховує на свою користь. Тому що знає, що якщо ви дізнаєтесь правду, це призведе вас до розчарувань. Тому ось такий в нас тут варіант. Не обманює, проте приховує. Я особисто вважаю, що що приховане навмисно, то обман. Але у вас може бути інша думка. Другий варіант – флюорит, обманює чи ні. Тут таке враження, що людина вам не каже про свої якісь плани. Не обманює, просто не каже про, відстоює свої кордони та не каже про свої якісь плани до тих пір, поки ці плани не будуть реалізовані, до тих пір, поки ці плани не будуть матеріальні, не здобудуть якусь реалізацію. На мій погляд, це не обман, тому що я також, наприклад, не люблю ділитися чимось, що ще не втілилось в життя. Проте, можливо, у вас інша думка. Для тих, хто загадав цитрин, третя позиція, обманюють вас чи ні.
Не говорять те, що може вибити вас з рівноваги. Не говорять те, що вас може дестабілізувати. Так, щоб вас обманювали, ні, але щось також, як і в першому варіанті, замовчують. Тобто не говорять те, що вам може не сподобатись. На мій погляд, я приравнювала це к обману. Четвертий варіант, рожевий кварц, обманюють вас чи ні. Йошкін-макарьошкін. Так, тут обманюють. Тут обманюють навмисно, тому що, можливо, приховують якесь інше захоплення, чи інше кохання, чи іншу людину, чи якісь інші варіанти, інші опції у своєму житті. І це вибір людини вас обманювати. П'ятий варіант, рутиловий кварц, обманюють вас чи ні. Вам говорять те, що вам потрібно знати у зобов'язаннях з цією людиною. Вам говорять те, що стосується вас у цих відносинах. Але щось інше людина може замовчувати. Не тому, що він чи вона вас обманює, а тому, що він чи вона вважає, що це не ваша справа, це вас не стосується. На мій погляд, це не обман, тому що все, що стосується вас, все людина до вас доносить своєчасно і досить прозоро. Ось такі в нас були 5 варіантів. Обманює людина вас чи ні, ми подивилися. І скоро в нас будуть нові передбачення, тому чекаю вас в наступних відео. Всього вам найкращого, до побачення!